Ранішні молитви. Молитва до Пресвятої Трійці. Прокинувшись, дякую Тобі, Боже, у Пресвятій Трійці єдиній, за те, що при великій доброті і у безмежній своїй терпеливості Ти не розгнівався на мене грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в преблагому своєму людинолюбстві підняв мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, Боже, мої духовні очі, відкрий мої вуста, допоможи мені керуватися Твоїм законом і розуміти Твої заповіді. Допоможи виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе щирим серцем та славити пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва до Ісуса Христа. Мій найдорожчий Спаситель, дякую Тобі за те, що Ти дав мені щасливо пережити цю ніч і збудив мене до подальшого життя, щоб у ньому надалі Тебе величати та вірно Тобі служити. Я хочу робити це до останньої хвилини мого життя, тож віддаю Тобі своє серце і всього себе. Ти, всеблагий Ісус, своєю благодаттю допоможи виконувати Твою святу волю, зміцни мої благородні наміри, освячуй мої думки, слова і вчинки. Нехай усе моє життя буде узгоджено із Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік буде благословенне Твоє святе ім'я. Щоденне присвячення себе серцю Ісуса. Боже мій, вірую в Тебе, на Тебе уповаю і люблю Тебе над усе всією своєю душею, усім своїм серцем і усіма своїми силами. Люблю Тебе, адже Ти безмежно добрий і безмежної любові достойний. І оскільки Тебе люблю, каюсь, що я образив Тебе, помилуй мене грішника, о Божественне серце Ісуса, жертвую Тобі через непорочне серце Пресвятої Діви Марії всі молитви, справи, хрест сьогоднішнього дня, як відшкодування за всі мої гріхи, єднаю їх з усіма намірами, яких Ти сам жертвуєш себе за нас на вівтарі у Пресвятій Євхаристії.
Приношу їх Тобі за святу Церкву, за святішого Отця, за навернення грішників і усіх намірах, визначених Церквою на сьогоднішній день, за мою сім'ю, а особливо за моїх батьків, настоятелів, родичів і друзів, як живих, так і померлих. Амінь. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Духу Святий, світло моєї душі, слава Тобі. Освіти мене, веди, зміцнюй, утішай, навчай, що маю робити. Віддаюсь охоче всьому, чого ти тільки від мене зажадаєш. Прагну прийняти все, що ти мені призначиш. Дозволь пізнати святу волю мого Господа. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діва Марія, на світанку цього дня віддаюсь під твій покров і, як добра дитина, благаю тебе, Мати моя Небесна, піклуйся про мене, у твої руки віддаю душу і тіло, усе моє життя. Ти, добра Небесна Мати, будь моєю найкращою заступницею, охороняй мене завжди в усіх небезпеках, що загрожують душі і тілу. Заступайся за мене перед Твоїм Божественним Сином та своїми молитвами виблагай у нього прощення моїх гріхів. Я добре знаю, що Ти, володарка неба, завжди успішно допомагаєш усім, хто з довірою і любов'ю просить тебе про заступництво. Я твердо вірю, що, лише перебуваючи під Твоєю святою опікою, зможу уникнути всіх небезпек душі і тіла і зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне блаженство. Молитва до ангела-хранителя. Ангел Божий, хранителю мій, Богом даний мені, щиро благаю тебе, просити мене сьогодні, бережи від усякого зла, заохочуй до добрих учинків і веди спасенною дорогою. Амінь.